В неї все вже було давно, і вона хотіла зніматись в кіно.
Після вражаючого виступу на шоу «Голос країни» з піснею Святослава Вакарчука Михайло отримав шалену підтримку від глядачів та увагу критиків. Сьогодні Михайло – член колективу «Юність Дніпра», який не просто розважає містян своїм співом, а буквально живе творчістю. Проте його дуже сильно турбує тема зради з боку артистів, які перейшли на бік ворога.
Ну, це жахливо. Жахливо, що такі артисти є. Жахливо, що вони самі, в першу чергу, не розуміють, що вони тим самим роблять, яку відповідальність вони за це несуть, тому що в них велика аудиторія, яка до них прислуховується. От, тому що всі розуміють, що відбувається насправді, і вони зробили свій вибір, вони обрали криваві гроші замість того, щоб нести правду, нести якусь свою місію. От, тому і ця правда їх накриє з часом. Тому я вважаю, що рано чи пізно вони про це пошкодують, але вже буде занадто пізно.
Колектив Михайла регулярно організовує благодійні концерти, збираючи кошти на підтримку ЗСУ. Також співак додає, музичний ринок наразі звільнився від зрадників, і це створює нові можливості для молодих артистів.
Зараз є дуже багато альтернатив, як і вже відомих молодих артистів, так і артистів, які от тільки-тільки набирають популярність. Ринок вже на зараз навіть перенасичений, просто потрібно десь трошечки пошукати, десь трошечки дослідити, і обов'язково можна знайти музику, яка тобі сподобається, і вона буде твоєю рідною мовою. Ну і плюс до всього не то, що вона там лише рідною мовою, вона ще буде дійсно якісна і класна.
Музичний блогер, артист, тіктокер Валера ділиться порадами, як не слухати росіянців та не сплачувати податки країні-агресорці.
Альтернатива єдина – це слухати українське, поширювати українське, популяризувати українське максимально. Слухайте, у нас просто зараз настільки насичена культура і настільки стає насиченим музичний простір, нові імена, нова музика в різних жанрах, ніші починають заповнюватись там, де повиходили і зрадники, і просто вороги. Тому альтернатива єдина – це слухати і підтримувати українське.
Таким чином, українська музична індустрія продовжує набирати оберти. Артисти кажуть, кожна нота саме української музики несе в собі культурні цінності, історію та почуття національної гідності.